Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Сьогодні оглянемо новинки одягу, взуття та сумок, а також товари з жовтими цінниками. Приємного перегляду! Новинка: маленька чорна сумочка, защіпається на кнопку і на блискавку, є довгий ремінець. Ціна 459. Рюкзак чорний, м'яка екошкіра, два відділення плюс ключниця 659. Чорний гаманець 269, такий самий є ще бежевий. 340 ось такий із сердечком золотистим. Чорний з бантиком також 340 гривень. Легінси в рубчик, широка резинка 459, гарно тянуться. Два відтінки. До 2XL. Чорні котонові 459 до XL. Бордові 599 XS до XL. Теніска жіноча з надписами до XL 340 гривень. Новинка дуже стильна курточка, гарне поєднання кольору. Саме раз на теплу осінь. Защіпається на блискавку, ціна 799. Жилетка ось такого відтінку, чорного немає. Йде без капюшона, має кишені, защіпається на кнопки 599 до XL. Джинсова курточка блакитного кольору 799. Шортики 699. 599 штани джинсові до 44-го. Футболка жіноча 459 котон. Курточка джинсова 699, розміри до 2XL. Сукня Марсала 340 гривень, також до 2XL, широкі бретельки, довжина максі. Віскоза, поліестер та еластан. Переважає віскоза 69%. Сукня від XS до 2XL 340 гривень. Довжина також максі. Котон 95%.
Теніска біла з малюнком 269. Новинка блуза 599 XS до 2XL. В рубчик гарно тянеться. Віскоза 80%. Ніжно-рожевий светрик 599. Розміри від XS до XL, віскоза 70%. Піджак 699 на підкладці, защіпається на два гудзики. Спідниця 289 XS до 2XL. Світшоп на флісі 459 XS 2XL. Шльопанці рожеві 599. Балетки 169. 169 також світлі, замінник замші. 389 та 459. Чорна сумочка м'яка екошкіра 459. Сумка тканинна, защіпається на блискавку 599. Маленька коричнева, також 599. Ці модельки в новинці 599, довгий ремінець і 659 більша, без підкладки на кнопці. Рюкзак молодіжний текстильний 599. 169 шортики піжамні до 2XL. Є ось такі рожеві та чорні. Піжамний комплект, майка та шорти. Ціна 459. Леопардовий набір, шортики, чорна майка 599. Віскоза 100%. Два топи 340 гривень. Трусики 5 штук, упаковка, бавовна 95%, 340, 2 одиниці 219. Такий комплект також 2 одиниці 219. Безшовні 149, ціна за 2 штуки. 269 3 одиниці в наборі. Безшовні 3 одиниці 269. М'ятні та бежеві. Бюстгальтер на поролоні 340 гривень. 269 трусики 3 одиниці.
Такий комплект 140 за 3 одиниці. Дуже красивий ліф зі знижкою 189, піжама 599, шортики та футболка котон. Ось така ще є 459, також футболка та шортики. Піжамний комплект, чорна майка та штани прямого крою, легенька тканина, є поясок. Ціну знижено 459 за набір. Кросівки 799. Така моделька на шнурівці 219, 799 на підошві високій, 599 новинка велюрові штани. 459, 2XS до 2XL. Вільного крою прямого, легенька тканина. Леопардові. Ціна 459. Червоні штани 659, 2XS до 2XL. Вільного крою, мають кишені, на поясі резинка. Такі штани ще є у ніжно-рожевому відтінку, ціна така ж сама. І шоколадний.
Та влізеш, якщо ти похудала 2XS, чи ні?
Велосипедки по 219. Майки по 99, є чорна та біла. Така маєчка 219 котон. Чорна з декором 219. Теніска жіноча з малюнком лавандова, котонова 459. Такого плану 340, також котон. Теніска XS до 2XL, в рубчик тянеться 219. Котон 95%, футболка 340, смугаста від XS до 2XL 340 гривень. Ось така ще є новиночка. 389, 340 біленька з металевим декором. Біла 269 з гарними рукавчиками до XL. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Економних вам покупок та гарного дня!